Жахи в Києві та ракетний удар по Венесуелі. Підпишіться, щоб бути в курсі. Чи справді Трамп веде США до нової війни? У Києві триває пошуково-рятувальна операція після російського удару по житловому будинку. Є загиблі та поранені. Люди чекають на порятунок рідних під завалами. Експерт Олег Дулуб проаналізував тактичні рішення Сергія Реброва у матчі збірної України проти Франції, відзначивши несподівані кроки тренера. Після атаки дронів російський порт Новоросійськ призупинив експорт нафти. Транснефть зупинила транспортування сировини до збутового центру. Кількість постраждалих у Миколаєві зросла до 8 після удару російським безпілотником типу «Шахед» по промисловій інфраструктурі. Київщина оговтується від нічної атаки. Шестеро людей поранено, серед них дитина. Пошкоджено десятки будинків та об'єктів інфраструктури. Дональд Трамп розпочинає спеціальну військову операцію проти Венесуели під назвою «Південний спис», націлену проти наркокартелів. Росія планує залучити 12 тисяч працівників з Північної Кореї для збірки дронів типу «Шахед» на підприємствах в Татарстані. Україна активно інформує Конгрес США щодо розслідування корупції в Енергоатомі, демонструючи ефективність антикорупційних органів. Карлос Алькарас, 22 роки тенісист, встановив другий віковий рекорд в історії тенісу, наближаючись до досягнень Новака Джоковича. Компанія Blue Origin вперше успішно повернула перший ступінь ракети New Glenn після запуску місії NASA, посилюючи конкуренцію зі SpaceX.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!